І як ви допомітаєте? Що було, Проституція. Публічні доми. Доми терпимості. Проституція. Чи в Тернополі таке явище перед війною існувало? Було до Було. Було, пане. Тух курви виділилися. Під замча. Під замча. От та я дорога, що понад озеро, Над, понад озеро, йшла від наставної церкви. Від... Від, від дороги той, туди аж до роддому, до парку. Там в долині було пару хатів в тому місці, де замок де замок стоїть, де сходи, там були хати. називалося Підзамча, то були курви з підзамча. Було дві вулиці, Подільська ниша. І Подільська виша. Подільська ниша то та йде ж, ж, зараз де? Церква стоїта, православна, і поза нього вулиця йшла. Як вона називалася? Там срібна, багата, і Танцорова зараз. Багата. багата. Та, то, то, а то була медова, а то, а то б, багата. То йшла Подільська Зша. Вони йшла до Майкової камениці, то там де інститут. Ви, кажете, ділилися на якісь сектори. Тут... І, як і, то можна описати? І, і, і синагога, де фрун... туда, до фрунзи виходила. Знаєте де Фрунзе? Парщука зараз, чи як вона називається. Ну, там, де музучилище. Так, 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 так. Туди. А Подільська Ниша, то, то йшла від театру кіно, де, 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 Україна театр від того плясу, де бібліотека, та, то там був пляс збужувала торговеця. Я так розумію, зерном торгували такими всякими речами. Зерно всяке, пшеницю продавали. Чи що, то це, це переважно зер, зерном. Але на постійній основі, чи, наприклад, також якийсь певний день. Прошу. І маю на увазі, щоб круглий тиждень, чи в якийсь певний день? Ні, були, були дні такі центральні, збиралися, а, а так, то постійно Приїжджав, Приходиш жити, що маєш, має. поїхали. Завісили до себе до, до комори, вигрузив, заплатили і все. Кожен де скупляли. Кожі. Пане Юрій, вертаючись до теми публічних домів, чи були крім тих вулиць, дільниць, ви кажете, що люди знали, що в певній дільниці були. ну Повії, будемо прямо говорити. Чи були якісь такі пристойні, гарні камениці, де знали, що то називалося якось публічним домом? Як ставилися до того явища, до броделів? Пане, ви та вулиця Подільська Неша. Де кінотеатр Україна, й тобто здовж. Там був великий горб, його постягали, побудували. Там стояли жидівські буди. Глиняні, столітні. Такі ось стіни, як помем. І спереду, спереду Магазин, так як ресторан, чи столова, розумієте? Столова. Ззаду за ним льохи в землі, бо ходильників не було. Другий поверх, другий поверх жили господар і по другому боці хати були кімнати, жили курви. Він не мав офіціантку не мав уборщину, не, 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 не мав дівку, ділку. Каліх не брав, брав красу. І хто тим займався? Злодії, вони мали гроші, поліція. І пани, пани, котрі мали фіварки, вони подорожували на екскурсіях по других державах, мало родину, багатих. А тут Мали називався так, як завгосп в Ковгосп. А тут був гос, замість нього був жонта, урядник керував тим господарством. За рік пан приїжджав два рази, здавав йому звіт, давав, давав йому гроші, і, а сам кравкий льохтів. І... Я пам'ятаю, бачив з татом, що я в суботу, а в суботу жити не, не, не торгували, в суботу заборонялося торгувати. І в Стіхаря мені купив тато костюм до знайомого жида. Я був в четвертій клясі. Купив мені костюм, іде того. Ай-ай-ай, що приїхав пан eh, Деганя. Ганя, жидівка дала панову паннові російсь. Пан Вревели Ганя. А приїхав злодій. А приїхав зводій, Приїхав з воді, прийшов, Деганя. Ну, ганя, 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 ганя пішла додому. Ганя є тут. А чи ви?» Чия чи то бричка, бричка стоїть і кінь? То приїхав, то я, а то приходив, він не має між. Коня перерізав на двоє по животі. Кінь переломався. Впав, переломався. І з води не втікає, курят. Відразу поліцає на всякра от бо то на фякрах, скора поміч теж та та була на конях. Приїжджає. Приїжджає поліція. Чий -то конь Пан вийшов. Мой. Хто то зробив? Зводі, кажу я. Заплат ілі коштує 200 злотих. 200 злотих то купа грошей. Зводі витягає 200 злотих. Поліцей. Є ще снять на саночистку. Десь злоте, щоб прийшла саночистка, забрала. Тут же прийшов Броніцький, рядом жив проти Збруча. Той самий Броніцький. Той самий Стах Броніцький? Той самий Стах Ні. Не той? Та, та, той інший Броніцький. Та, не так. той. Броніцький. На різні робив його син, один був до гімназії польської ходив, а один був дурноватий. Я вже був в п'ятий кляче, він зі мною зайшов ходити, а він ще був в другий ходив. І так на ті, на ті різні робив, робив і так тут здох. і до До тих пану... злодіїв ви розказували, що дуже великий гонор був, що заплатив, що за самочистку самочистив. То... І то попривезли, а той приїхав в Раніцький, бо він свині годував. Ко з теревом, з м'ясом він на різні робив, забрав на візочок і і, і розрішує, ніхто нікого не рухав.